Привіт, друзі! Вирішив викласти відео з корисною, цікавою інформацією. Всі ми хочемо бути здоровими, активними і жити довго. А записати його мене спонукала така історія. Ми були в гостях у друзів, і у них на кухні я побачив поличку з БАДами. Я ж за фахом лікар, тринадцять років працював у кардіоревматологічному відділенні, викладав у фармацевтичному коледжі. Останні дев'ять років я працюю в фармацевтичній галузі. Якраз займаюся розробкою і виробництвом дієтичних або нутрицевтичних добавок, або БАДів, як ми звикли називати їх. Тому пройти повз цю поличку з БАДами я просто так не міг. Ну, взяв до рук цю пляшечку одну там американських вітамінів і читаю на етикетці. Вітамін С дві тисячі міліграмів. Питаю, ти це приймаєш? Ну так, це ж вітамін С. Захищає від вірусів, омолоджує організм, зміцнює імунітет, судини. Я, ну, це так, але ж доза. Ну, розповідаю, що сучасна наука рекомендує, що добова потреба організму в вітаміні С становить там сімдесят-дев'яносто міліграмів, а не дві тисячі. Тобто у двадцять разів менше, ніж у капсулі цих американських вітамінів вартістю там сто, сто десять з чимось гривень за баночку. І це рекомендації не тільки наші українські, але в більшості європейських країн. От звідки ж у багатьох людей це переконання, що чим більше вітаміну С споживати, тим здоровішим будеш. Ну, ясна річ, що це вигідно фармацевтичним фірмам, виробникам, тому що собівартість виробництва аскорбінової кислоти дуже низька, продавати її можна за шалені, за шалені гроші. Ну, але ж фірми лише задовольняють попит, який насправді існує і який створюємо ми, споживачі. Ну і тут є цікава історія, яка бере початок ще там від сімдесятих років минулого століття. Один американський професор Стенфордського університету, двічі Нобелівський лауреат Лайнус Полінг, опублікував одну статтю за назвою «Еволюція і потреба в аскорбіновій кислоті». І, до речі, Нобелівські премії Полінг здобув не за відкриття у медицині чи біології, а за хімію. Він досліджував там хімічні зв'язки, а друга Нобелівська премія була взагалі за боротьбу за мир. Він виступав проти ядерних випробувань. Так от, у цій статті Полінг стверджував, що людина за добу має споживати вітаміну С більше у сто, а то й двісті разів, ніж зараз споживає. І тільки в цьому випадку, як вважав Полінг, аскорбінова кислота, насичуючи тканини, захистить людину від інфекцій, стимулювати імунну відповідь, виведе токсини, покращить роботу мозку, там, зніме стрес і таке інше. До такого висновку Полінг дійшов з того факту, що людина пішла від мавпи, А мавпи, споживаючи лише рослинну їжу, отримували за добу чотири-п'ять тисяч міліграм вітаміну С. Така залізна логіка. У Полінга був свій інститут по подовженню життя. Він мав свою клініку в Шотландії, бо в Штатах йому заборонили робити експерименти на людях. І в цій клініці Полінг лікував, лікував у лапках людей, хворих на рак, вітаміном С. Але, як виявилося згодом, так нікого і не вилікував. До речі, дружина Полінга померла від раку шлунку, хоча сам Полінг прожив дев'яносто три роки. Але справа його живе і донині. Інтерес до вітаміну С періодично то вщухає, то поновлюється. З того часу проведено силу-силенну досліджень, експериментів по вітаміну С, але жодне з них так і не довело, що вітамін С у надвисоких дозах подовжує життя, лікує рак, там, попереджає атеросклероз. Мало того, людей, які приймали тривалий час вітамін С, ну, у високих дозах, а він там його колов в вену і давав внутрь, всередину. Атеросклеротичні зміни у цих людей в судинах були більшими, ніж у тих, хто його, тобто цей вітамін С, не приймав у таких дозах. Ну і на кінець, що і правда про вітамін С, і декілька порад від мене. Вітамін С дійсно корисний вітамін для нашого організму. За його участі утворюється білок колаген, засвоюються мікроелементи, зокрема залізо, формується імунна відповідь на інфекції та запалення. Друге, збалансований раціон з овочами і зеленню забезпечує повністю добову потребу в вітаміні С. Так, до прикладу, сто, сто п'ятдесят грамів капусти – наша повна добова норма. Лідером є шипшина, смородина, обліпиха, яблука, ну і в багатьох інших фруктах і овочах. Ну і третє, якщо ви прихильник БАДів, як, до речі, я, то обирайте препарати, в яких вміст вітамінів і мікроелементів відповідає добовій потребі, без значного перевищення у кілька разів. Якщо було цікаво і корисно, то поділіться цим відео з друзями. Можливо, хтось з них якраз замовляє в інтернеті добавку з надвисоким вмістом чого-небудь, а це може зашкодити його здоров'ю. Поставте лайк, мені буде приємно. Па-па.